одинадцять кілометрів від Рівного до Карпилівки. Саме таку дистанцію долають декілька десятків рівненських спортсменів, що представляють різні школи бойових мистецтв. Ідеолог забігу – президент Федерації тайського боксу в області Олексій Твердохліб. Каже, на Рівненщині муай-тай розвивається відносно недовго. Втім, за останні півтора року його підопічні вже встигли завоювати чимало медалей на турнірах різних рівнів. Крос спортсмени вирішили провести задля популяризації здорового способу життя та під гаслом «Україна єдина».
Прививать народу здоровый образ жизни. Э, И главная задача наша – это самый, э, самый зрелищный вид спорта, который на данный момент развивается и который, может, в будущем займет место в Олимпийских играх.
Окрім бійців Праджату, участь у забігу зголосилися взяти й представники інших клубів бойових мистецтв. Загалом більше півсотні хлопців.
Подивитися, як працюють ребята, ну, на, май- на муай-таї, який підход у тренера. Ну і, в принципі, колективно побігати, позаніматися, ну і плюс підтримати акцію.
Здоровий спосіб життя, ну, пропагує, пропагує цей тренер, і ми вирішили допомогти і заключити багато людей, ну, до цього, щоб в майбутньому всі розуміли, що спорт – це найголов... ну, майже найголовніше в житті.
Відстань від Рівного до Карпилівки учасники забігу подолали менше ніж за годину. Потому провели повноцінне тренування під відкритим небом. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».